Обласна бібліотека імені Ольжича запросила мене провести виставку моїх робіт. Сьогодні було відкриття цієї виставки. Вона буде проходити грудень і по їхньому проханню ще буде продовжена на січень місяць. Це мої роботи, які були виконані вже десь років десять-дванадцять. Оце цей, цей період <laughs> я зібрав картини з допомогою відділу культури Черняхівської громади. Вони допомогли мені, ми зробили виставку. Це різьблення по дереву, ну, але об'ємне. Об'ємне різьблення по дереву. От. Ну, вони не важкі, просто складні. Технічно складні, <laughs> будемо говорити. Вони всі вирізаються з масиву дерева, то там немає ніякого накладного клеєння. Це, це один кусок деревини, з якого вирізається, робиться картина. Знаєте, в мене був такий період, коли почалась війна, і я, може, більш такі трагічні картини почав вирізати, і е, їх виставив у Фейсбуці, і одна е, мені написала в коментарях, що е, і так важко жити на цьому світі, тут війна і все, а тут ви такі картини виставляєте. <laughs> Я подумав, що може це і правда, і я, я відкрив направлення як дитинство. У мене дуже багато е, картин дитинства. А дитинство воно ж таке, там немає ніякого не схованого, нічого. У їх одні емоції. От що у них є, вони все. І <laughs> от я старався таки знайти картини, де е, ну, там різні. <laughs> Якщо ви будете дивитися, там є різні моменти, де смішні, є, є. Ну, ну, щоб, я стараюся, щоб людям приносила радість, задоволення ці картини. По-перше, я шукаю е, різну тематику. І, але в їх цієї різної тематики є одне спільне. Я надіюсь, що е, люди задумаються біля кожної картини і е, винесуть щось е, своє. Тобто е, це не може бути одне і те саме думка про ту картину, що це внутрішній світ людини, вона буде дивитися через це і е, відчувати цього. Багато є за кордоном, що брали там на подарунки, на це все. Багато кому я просто подарував, багато картин я віддав для того, щоб реалізували, і гроші пішли на Зе Се У. Ви знаєте, це коли запит... дають провокаційні питання дитині, кого ти більше любиш, маму чи тата. І він стоїть і, і не знає, і так, і, і так. Мене вони всі, ну, бо я їх всіх роблю, роблю з любов'ю, я туди вкладаю частинку своєї душі, так що вони всі для мене люблю і все.
Може ж, те, що мене стосується особисто, так, ну те, що, от, припустимо, картина там, де це дитинство моє, там, коли мама завжди в неділю пекла пироги. Ми з сестрою сиділи завжди, чекали цього моменту, коли мама їх замісить, коли вона спече в печі ці пироги. А ми на печі сиділи. І біля нас був кіт Кузя, завжди сидів такий. От. А тато теж чекав, курив сигарету. От, ну, от, <laughs> вона ніколи не продасться, ніколи не... Я, це залишиться. Да я готовий <laughs> продавати, якщо хтось захоче, чому б і ні. Чому б і ні? Але по великому рахунку я б хотів би десь, щоб ці картини, вони збереглись для, для людей, щоб вони могли подивитися, що десь в одному, що були місці. Ну, над цим треба працювати.